Всім привіт! Змолотив я половину поля сої, і ось такий у мене врожай. Лобода. Дуже багато лободи. І сьогодні я буду її перевівати, тому що здати я її не здам, бо її ніхто не візьме. Ну а залишати вона вже так гаряча. Вона згорить. І обробляв я її раундапом, як то казати. Зразу все було нормально, всі борани згоріли. Потім пройшла тиждень чи два, пішли рясні дощі, і друга хвиля бур'янів піднялася. Я трошки, як то сказати, не подивився до неї. Можливо, треба було ще раз покропити, але ну, зараз буду пробувати віяти, дивитися, як вона буде відвіватися. Я думаю, що має щось получитися. Але лободи. Відео не знімав я, як воно молотилося, але молотилося, хай Бог милує. Я за цілий день два гектара не змолотив. Ну що ж, поїхали. Ось такий бур'ян відвівається. Сюди де-не-де попадає половинка, але інакше воно не буде. Ну і воно тут його постійно треба пробивати, бо воно не йде. Ну і сюди вже йде більш-менш чиста соя.
Порівняно з цією, то це вже чисто. А лободи то море. Не дала нам погода довіяти сою, влупив дощ. Він не просто пішов, а дійсно влупив. Ну, якщо видно, стоять калабані. Віялку накрили трохи, там ще є пару мішків сої, тому що не встигли довіяти, гримить, як чути, якщо чути. Ну і на сьогодні вже робота, мабуть, закінчилась. Хоча звідти вже виясняється. Ось стільки ще лободи це виходить звідси. Ну а ту, яка виходила з тої сторони в відро, то ми висипали там корчі. Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео, тому що сьогодні вже працювати не будемо. Кому сподобалось, пальці вгору, підписуємося на канал. На все добре. Ну, ще стільки залишилося перевіяти, ще половину. Ну, я думаю, вже завтра ми його закінчимо.